І усім привіт! З вами SonicV, як завжди. І сьогодні будемо грати в рослини проти зомбі. Китайська версія. Добре. <gasps> Ем, по- Ми пройшли в минулому відео ці три левели. Зараз ми будемо проходити е, тридцять перший level з молотком. Я, якщо ні- чесно, ніколи не доходив до цього рівня. Буде мені дуже цікаво, що тут треба буде робити. Ну, на- я догадаю, це буде як звичайний level, але з молотком. Може, трохи навіть ускладнений. Так. М, Думаю, нормально. Погнали. Мабуть, я чогось не взяв. Чи взяв? Ні, все взяв. Дивно. Мені кажеться, що я чогось не взяв. Раунд. Це все вже. Десь тут? Ні, не тут. Не вгадав. А я горіха не взяв. Де то тут? На воді! Ей, ей! Ага, так от вони які хитрі. Зразу пішли на воду. А це вже чити, я гадаю. Жорсткі чити. На воді тут йде, ей, йоу. А вас не забагато? Слухайте, а їх не забагато? А їх не забагато? Подаруночок. Нехай так буде, але він, воно дуже довго перезаряджається. Патеуса робимо. От він, он, він усіх зомбі буде е, пе- палити. Ну, палити. Е, бо якщо вони за туманом, то все одно він їх спалить і все. Чи просто як е, звичайний. Чи зомбі з шариком знищить. Це теж е, полезно. Мгм. О, кактус. Оце прикольна штука.
М. Ой-ой. Знищила. А там ще один такий йде. Металевий десь йде. Цікаво, де тільки. А, це ці... Ці дверцята. Треба швидше знищити. Йо, бо якось вони занадто швидко. От і все. Ага, я знаю, що я забув поставити. Світильник. Так, ставимо сюди. Я знаю, що ви злитеся, але не виграєте все одно сто відсотків. Шансів нуль. Ну де тут? А там вже скільки йдуть. О, підрос. Та що ви злитеся? От тут лише. От тут будемо добре бачити. Заморозне, хоч заморозне, да. Оце сильне. Оце от сильне. Тут їде зомбі. Ну це easy. О, отак сильно. Заморозили. Там він десь загіпнотизувався. Тут багато. Так, зомбі. І лопнув. Оце сильне. А, йоу. Чого він не робиться? А, ні. Е, я не взяв гриб судьби. А я гадаю, чого я, що я не взяв? Я гриб судьби не взяв. Це погано.
Жаль. Взагалі нічого не бачу. Треба, щоб випало із цього. Це вентиль. О, ура! Ура! Хоча б я щось бачу. Хоча б якийсь вид відкрився. Ці світильники. Угу. Що тут випаде? Вентиль, серйозно? А, а, що, а, це оборона якась там? Це прикольно. Тут якась оборона ця світильна. Таких хоча б робимо. О, отак прикольно. О, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Ай-ля-ля-ля. О, зато зомбі не, не бачу. Випаде знову таке. О, йо, так ми ж можемо це ще прокачати. Так, це взагалі краще, ніж усе, що було. Це найцінніше. Тільки не... М-м, тільки не це. Ні, ми не можемо спустити. А жаль, а жаль. Бо могли б дуже сильно зробити цю штукенцію. Тільки як вона робиться? Я не знаю. О, знову! Вот це мені дуже везе. Тут катаються ми можемо затащити. Я хочу вентилятор цей. А, ну, теж непогано. О. Ага. Ну, це easy. Тут можемо молоточки зарядити. І все. І це виграний раунд. Ура! Виграли! Сі. О, вентиль цей. От, о, чорт, тільки не оцей. М, Ця літаюча штукенція, вона мені взагалі не подобається. Це погана штукенція. Так. Ти що, дикий трясется?
На цей раз я вже взяв гриб судьби. Так. Так. Готово. То можемо так зробити, щоб на початок було хоч щось ми бачили.
The zombies are coming.
Угу, на воді сразу йдуть. Я знаю, що ви комік. Знаю, що ви камін. А що? Ви ж камін. Сонць нема. Що робить? Де добриво? Мені треба добриво зараз. Ай, взагалі не допомогло. Та дай вже добриво, не виглядуй. Бісить. Дай вже добриво! Та добриво дай. Я не хочу на нього тратити молоток. О, дякую. Наконец-то. Хоть дав. Ага. Я понял. Все, ти їх е, положення скрив. Це, це дуже сильна рослина. І прикольно в тому, що просто посипать на двадцять п'ять е, цей кувшин, просто посипав е, і отримаєш отаке саме наводкою, е, яка нормально урона наносить. Ну, це, це, я гадаю, розраби переборщили, що його так робили, зробили крутим. От що треба апгрейднути. Ну, тільки не двойний, він так собі. М. О, чорт, а скільки їх? А сонь взагалі немає. Це погано. О, чорт. Та він йде. Та йде, де йде. А, тут йде. М, Добре, нехай тут посидить. Давайте. А, та він лисий.
Так, погано, що у нас вже закінчується. Фух, я вже іспугався, що він у мене витратився. Так. А що там треба було зробити, щоб отримати цей крутий? Цей світильник, якось він там. Я не пам'ятаю, як він виглядав і робився. Це погано. А, от і так. Опа. І тут вже сто відсотків заморозний робимо. Так. Я не дуже розумію, де цей знаходиться. Як робити світильник цей сильний? Та випав він мені. Ну та як? А, я пам'ятаю як. Отак треба робити. О, і в мене захист. О, це прикольна штука. А, в мене все тут захищено. Оце мощно, мощно. Ні-ні, тільки не мій світильник. Він дорогий, ти знаєш, скільки його китайці продають? Так. О, так. Йоу, ви... Is mad. Джон Сіна. А, ой, що? А воно... Чекай. Я зараз зроблю з наводкою. Знищте. Слухайте, а в мене потроху починає усе критично ставати. Навіть не трохи, а сильно. Е, випадає заморозне. О. Так, трохи перенесемо. Ну, чорт, бийте його. Ну ні, ну що ви робите? Добре, прийдеться молоточок на нього витратити.
Так. Добре. О. Зараз, якщо чесно, мені не потрібна ця крутилка, все нормально. Так, тут треба так. Так. Добре. Добре. О, готово. Мені десь нож потрібен. Де літають ці штуки? Мені треба від цієї ж. Я знаю, що треба зробити, тільки для цього нужно сонце. Хоча для всього треба сонце. Тут треба ще одного такого поставити. Так. Ставимо так, робимо так. Це сильно. Я це впевнився. Так, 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 так. А воно буде тягнутись? Да, тягнеться. Тягнеться. Оце добре. Оп, я вже бачу де. Бачу де. Виносимо. Стріляй. Як його взагалі можна покращити? Цей кактус. Взагалі можна чимось покращити? Там. Так. А що це взагалі таке? Це що таке? Угу. Щось я може зрозумів, а може й ні. Ем, добре. Так. Там ще такий. І перець, перець. Так. Знову він. Добре.
Так, так, так. Це вигідно таке робити. І поле ставить яке сильно. Але я ці. Тут кактус я навіть не знаю, що чи ці коти. А, ні, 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 тільки не мій світильник. Ай, мій дорогий світильник. Ну нащо його? Ну, я вам це так запам'ятаю. Я вам так і запам'ятаю. Мій китайський дорогий світильник. Це що таке? Ага. Нічого не зрозуміло. Йоу-йоу, йоу, бро, бро. Я? Що? Чого вони не стріляють по ним? Вони взагалі близько. От що. Ну, це ми, наша система е, через верх і через низ щось е, трохи не виправдовується по силі. Так. Тут я вже знаю, куди молоточок витратити. Ну, чекай. Я нічого не бачу. Вітер нехай так і беруть. Ага, я бачу. А що? Робіть щось. Ну, боже! Вони нічого не можуть зробити. Ну чого вони нічого не можуть зробити? Ці взагалі слабкими стали, ці коти. Чого вони стріляють по іншому, якщо перед ними є? Ну, нехай це, це все одно виграш. Ура! Ми виграли. Зв'язочку. Гадаю, на цьому можна вже закінчувати. Добре, дякую за перегляд цього відео. Ставте лайки, підпис... підписуйтесь на канал. На зв'язку був SonicV. І усім пока!